Доброго дня! Сьогодні в новинах нові маршрутки, поради автомобілістам, останні новини з автошляхів України. Отож розпочинаємо. Увага на екран!
Якщо ви їхали в машині і вас дуже, дуже сильно трусонуло, то вийдіть і уважно обдивіться свою машину. Якщо у вас м'ятину спереду, це означає збитки, а якщо ззаду – прибуток.
В ДАІ зрозуміли, розмір не має значення. Головне – вміння користуватися.
У нас дороги не ремонтують, а лише переносять ямки з місця на місце, щоб водіям було важче їх запам'ятовувати. Вчора на вулиці Пересопницькій трапилася ще одна автопригода. Водій автомобіля ВАЗ збив пішохода. На запитання інспектора ДАІ, як це трапилося, водій відповів: «Я його не збивав, просто зупинився, щоб пропустити, а він від здивування взяв і втратив свідомість».
Розроблено нові ремені безпеки, які дозволяють зменшити кількість ДТП на 45%. Але знаєте, що значна кількість ДТП трапляється через те, що водій просто недооцінює свою перешкоду справа.
Угу, особливо ту, яка сидить справа і ніколи не замовкає.
Що ж все-таки покращує якість водіння?
Ніщо так не покращує якість водіння, як їдуча позаду машина ДАІ.
З якою швидкістю ви б не їхали, той, хто їде повільніше за вас, тормоз, а той, хто їде швидше за вас, самовбивця.
Вчора інспектор Петренко переплутав свої таблетки з таблетками сина. Хотів просто виспатися, а замість цього всю ніч відривався на дискотеці.
Увага! Звертаємо водіїв на те, що скоро на українських дорогах з'являться нові маршрутки.
На вимогу інспектора ДАІ віддати права, громадянка Іванова відповіла: «Я не можу, це ж подарунок».
Всюдихід – це такий автомобіль, він загрузає там, куди інші автомобілі добратися не можуть.
Після заметілі на прохання інспекторів не виїжджати відгукнулися тільки працівники комунальних служб.
Насамкінець наші поради водіям. Дорога – це все те, що знаходиться під ногами. Тому дотримуйтесь правил дорожнього руху. Але якщо ви жінка і вас зупинив інспектор ДАІ, поділися усмішкою, і вона не раз повернеться до тебе.
Співробітники ДАІ ще раз стверджують, усмішка на дорозі – це запорука успіху.
Всім, хто зараз за кермом, бажаємо щасливої дороги. Як то кажуть, ні ями, ні канави. Будьте разом з нами.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!